Бойовики продовжують бити з градів та артилерії. За добу ворог вісімдесят сім разів порушив режим припинення вогню. Вже традиційно гадять увечері і вночі. Під вогнем мінометів калібром сто двадцять міліметрів опинилися наші позиції в Новгородському, неподалік Донецька. Подібна ситуація в Пісках та Авдіївці. З артилерії калібром сто п'ятдесят два міліметри ворог ударив по Красногорівці. Неспокійно біля Маріуполя. Там проросійські терористи стріляють із мінометів та артилерійських установок. Також бойовики двічі з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї цілили по силах АТО в Кримському, що на Луганщині. А зі ста двадцятиміліметрових мінометів вели вогонь по селищу Зайцеве на Артемівському напрямку. Напруження зростає по всій лінії розмежування.
дванадцять разів найманці застосували артилерію, двадцять один – міномети, п'ять – реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», шістдесят п'ять разів обстрілювали наші позиції з гранатометів і стрілецької зброї. Після опівночі дванадцятого серпня вогнева активність противника продовжилася в основному на Донеччині. Тут близько першої ночі ворог вів вогонь з Б М двадцять один «Град» по Водяному, Опитному, Пісках та Новоселівці.